Всім подобається, коли смішно жартують, але якщо жарт буде не смішним і його тривалість обійдеться довжиною ваше життя. Не буду забігати наперед, але сьогодні ви дізнаєтесь весь життєвий шлях персонажа Шуджинко, який з'явився в Mortal Kombat Deception. І смішного тут мало.
Choose your destiny.
Історія Шуджинко починається за кілька десятиліть до подій першої гри Mortal Kombat. Вперше гравець зустрічає його ще зовсім юним. Він живе в своєму селищі, допомагаючи його жителям, а наставником Шуджинко є Борайчо. Одного дня Шуджинко зустрічає духа, який себе називає Дамаші. Дамаші пояснює, що він обраний старших богів та повинен знайти смертного для виконання важливого завдання від старших богів. Молодий Шуджинко без вагань погоджується допомогти. Дамаші пояснює, що суть завдання полягає в тому, щоб зібрати артефакти в різних світах. Для допомоги смертному дух дає здатність воїну копіювати стилі інших бійців. Під час тренування Шуджинко довів Борайчо, що він вправний воїн, і вчитель вирішив його окремо тренувати. Пізніше Дамаші розкриває суть артефактів, які молодий воїн повинен зібрати. Це 6 камідогу, кожен з яких знаходиться в іншому вимірі, або називайте їх царствами, тут уже як вам зручно. Шуджинко тренувався з Борайчо близько 5 років. Після цього наставник відправив учня подорожувати світом для того, щоб набратись досвіду. Також Борайчо попросив учня віднайти його медальйон, який він успішно загубив, коли випивав своїм другом. Перед тим, як Шуджинко доставив медальйон наставнику, Дамаші являється та пропонує не віддавати його. Володіння амулетом має довести іншим бійцям, яких зустріне Шуджинко, його здібності. Юнак використовує медальйон, щоб, так скажемо, пройти верифікацію в Лінквей та почати там тренування впродовж кількох років. Також Шуджинко отримує завдання віднайти один артефакт для клану, і ним виявляється Камідогу земного царства. Як тільки Камідогу потрапляє в його руки, Дамаші навідує воїна. Він пояснює, що це і є один з артефактів, які потрібні старшим богам. Дамаші переносить Шуджинко в Нексус. Це стародавнє місце між царствами. Поки Шуджинко ставить Камідогу на вівтар, Дамаші коротко пояснює про кожне царство. Портал в підземне царство відкривається. Під час своєї подорожі він зустрічає демона Ашру. За її словами, вона в пошуках Ермака. Меч Ашри дає їй змогу винищувати зло і тим самим дозволяє наблизитись на крок до її мети – покинути це місце. Через це вона знищує практично всіх союзників Шао Кана, який в свою чергу і відправив Ермака в підземне царство, щоб її зупинити. Ермака, звісно, що зустрічає невдовзі Шуджинко. Ермак пояснює йому про камені душ. Ці камені збудовані давним-давно і слугують ледь не джерелом магічної енергії для царства. Якщо їх знищити, то будь-який прояв магії тут буде неможливим. Шуджинко допомагає Ермаку віднайти один з таких каменів, той відновлює свої сили та перемагає Ашру. Невідомо скільки років Шуджинко скитався по підземному царстві, але врешті-решт він знаходить Камідогу. Він прикликає Дамаші, і той переносить його назад в Нексус. В Нексусі на нього нападає чемпіон старших богів, який програє воїну, і той ставить другий Камідогу на вівтар. Відкривається наступний портал, і Шуджинко відправляється в царство хаосу. Там він зустрічає клірика хаосу Хавіка, який пояснює, що охоронець з царства порядку хоче контролювати постачання води.
Якщо Шуджинко вирішить цю проблему, Хавік буде навчати його свого хаотичного стилю бою. Вражений бойовими здібностями Шуджинко, Хавік пізніше дає йому ключ від лабіринту, який веде до Камідого цього царства. І хоча для Шуджинко пройшло тільки кілька хвилин під час проходження цього лабіринту, рідина, яку він пройшов, зробила його старшим на кілька років. Шуджинко знову повертається в Нексус та ставить Камідогу на вівтар. Портал в зовнішнє царство відкритий, і воїн прямує до нього. Прибувши в зовнішній світ, на нього нападає Міліна. Вона була вражена тим, що Шуджинко зміг відбити її атаку та пропонує допомогти з містом Лейчен. Так скажемо, мер міста відмовляється присягнути на вірність Шао Кану, якщо він цього не зробить, то таркатанці виріжуть все місто. Коли Шуджинко намагається якось вирішити проблему, мер пояснює, що можна звернутись в царство порядку Сейто за військовою підтримкою, але так як Шао Кан обклав місто великими податками, їм немає чого запропонувати царству порядку. Є чутка, що в живому лісі знаходиться безцінний артефакт і, можливо, ним вдасться оплатити допомогу в царстві порядку. Шуджинко знаходить Камідогу, але натикається на Джейд, яка теж повинна була віднайти його. Після бою Шуджинко отримує артефакт, Тамаші переконує Шуджинко, що той не може завершити свій квест, адже Камідогу потрібен для відкриття наступного порталу. Тому найкращим рішенням для міста буде підкоритись Шао Кану. Все ж таки, на думку духа, це краще, ніж смерть. Тож Камідогу знову опиняється на вівтарі, а Шуджинко вирушає в царство порядку Сейто. Там він зустрічає Хотару та просить допомогу для міста Лейчен. Хотару взамін просить Шуджинко допомогти з наростаючим повстанням в царстві. Проте Шуджинко потрібно пройти тренування захисників порядку для цього. Після успішного навчання Шуджинко перемагає голову повстання Даріуса. Хотару дотримується свого слова та допомагає відбити навалу таркатанців в місті Лейчен. Проте він бере місто під опіку царства повністю. Шуджинко знову повертається в Нексус, щоб розмістити Камідогу на вівтарі. В цей час Дамаші розповідає хороші новини. Так як хлопець пожертвував багато чим ще з свого дитинства на вигоду старших богів, йому дозволено тепер взяти участь в турнірі Mortal Kombat, який відбудеться через декілька років. Шуджинко повертається в земне царство для відновлення своїх тренувань. Там він зустрічає Кенші, який також зібрався брати участь в турнірі. Він пояснює, що хоче поквитатись Шансунгом, адже той є причиною його сліпоти. Він обіцяє навчити Шуджинко битися так, щоб не покладатись на свій зір, але на замін цього хоче допомоги в пошуках Шансунга. Пізніше він зустрічає корінного американця Найтвульфа, який відчуває зло в душі Шуджинко. Він пояснює, що довге перебування в підземному царстві не могло не вплинути на Шуджинко. Після довгих обговорень Шуджинко погоджується пройти довгий процес навчання та очищення, а це займає в нього кілька років. Під час навчання Найтвульф пояснює багато про дух воїна, але зауважує, що зло завжди буде в душі і повністю його викорінити не вдасться. Проте Шуджинко тепер матиме контроль над ним. Отож Шуджинко кидає виклик Шансунгу і перемагає його, для того, щоб мати змогу брати участь в турнірі. Не питайте, я не знаю, звідки таке правило з'явилось взагалі. Шуджинко розповідає про Кенші, і Чаклун каже, що той теж може прийняти участь в турнірі. Після цього Шуджинко вчиться в Кенші. Згодом їхні шляхи розходяться, але вони обіцяють одне одному зустрітись на турнірі.
І так як офіційні комікси вважаються канонами, то є вірогідність, що Кенші так і не потрапив на перший турнір по якихось причинах. Про події цих коміксів в цьому плейлисті, що ви зверху бачите з лором серії відео. Згодом Дамаші знову з'являється Шуджинко і відчуває, що зла в його душі практично не залишилось. Дух пояснює, що зло потрібне, адже без нього Шуджинко не може подорожувати іншими царствами. Тому Дамаші наказує йому відправитись в підземний світ замість участі в турнірі. На своєму шляху до Нексусу він зустрічає Рейдена, який хоче закрити портал земного царства, через який Шуджинко хотів потрапити до Нексусу. Він пояснює, що він є чемпіоном старших богів, але Рейдена важко переконати, ну хіба що в бою. Звісно, Шуджинко перемагає і відправляється в підземне царство. Поки він знаходився там, пройшло доволі багато часу, а точніше всі події від першого Mortal Kombat і до четвертого. Очікуючи подальших вказівок від Дамаші, він зустрічає Скорпіона, який під час подій четвертої частини затягнув підземне царство з собою Кванчі і зараз переслідує його. Шуджинко пропонує свою допомогу в пошуках чаклуна і просить взамін показати жовтого ніндзю свої бойові навички. Скорпіон та Шуджинко знаходять Кванчі, неподалік два демони Драмін і Молох помітили цю цікаву ситуацію і стають на бік чаклуна. Саме тут починаються події Deadly Alliance. Так як Шуджинко разом з бойовими навичками перейняв і весь гнів Скорпіона, нагадую, він буквально копіює інших бійців, Дамаші з'являється і каже, що той може продовжувати свій квест. Шуджинко повертається до Нексусу, де Рейден просить його допомогти в боротьбі з смертельним альянсом Шансуна та Кванчі. Той погоджується, та вони домовляються зустрітись з Рейденом в зовнішньому царстві. Цьому так і не судилось збутись, так як армія смертельного альянсу та Кейно перехоплюють його. Розуміючи, що самотужки він не зможе встояти перед переважаючими силами, він здається та відправляється в табір. Важливе уточнення: армія смертельного альянсу залякує жителів зовнішнього світу та змушує їх будувати палац для Шансунга. В таборі він зустрічає Лімей, яка пояснює йому свій план – виграти турнір, який влаштували чаклуни, для того, щоб підібратись до них ближче і тоді завдати удару. Звісно, що Шуджинко погоджується допомогти, але, звісно, хоче й потренуватись. Після цього він пропонує свій план – відправитись в місто Лейчен та попросити допомоги в Хотару. Жаль, тільки він приходить в місто під час комендантської години і його арештовують. Його відправляють в царство порядку, він залишається чекати на суд в камері. І зараз буде трохи складно. Вказується, що Шуджинко сидів у в'язниці декілька років, проте події Mortal Kombat Deception відбуваються відразу після подій МК Deadly Alliance. І тут у нас два варіанти: або події Смертельного альянсу відбуваються протягом кількох років, або в царстві порядку час протікає якось по-іншому. Насправді офіційного пояснення цьому так і немає. Після якогось часу в камері його звільняє Дайро, якого найняв Дамаші для того, щоб Шуджинко продовжив своє завдання. Шуджинко знаходить Камідогу царства порядку і разом з тим перемагає Хотару, який вже хотів його заарештувати за втечу. Він повертається до Нексусу, де ставить на вівтар передостанній Камідогу. Тепер шлях лежить в Еденію. І як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, Шуджинко нарешті почав розпитувати, для чого він взагалі все це робить.
Дамаші пояснив йому про єдину сутність та про те, що її можна відновити. Він зазначив, що відчуває присутність ще якогось єства, і для того, щоб воно не об'єднало всі Камідогу та не відновило єдину сутність, старші боги вирішили перестрахуватись. В результаті Шуджинко зустрічає Кітану, яка просить допомогти звільнити свою матір, а тим часом сама відправляється в земне царство, щоб розібратись з війною, в яку була втягнена Еденія. Шуджинко вирушає до палацу, перемагає Таню та звільняє королеву Сіндел. На знак подяки вона посвячує його в королівські лицарі та віддає Камідогу Еденії і просить віднести його старшим богам, так як Шао Кан теж зацікавлений в цьому потужному артефакті. По дорозі до Нексусу Дамаші пояснює Шуджинко, що скоро він отримає фізичне тіло, як тільки всі Камідогу будуть разом. В Нексусі з'являється і Скорпіон, який пояснює, що він чемпіон старших богів, і вони його відправили зупинити Шуджинко, доки ще не пізно. Яким би хорошим бійцем не був Скорпіон, це йому не допомогло проти Шуджинко, який все життя тренувався і вчився у найкращих воїнів. Після перемоги над Скорпіоном Шуджинко ставить останній Камідогу на вівтар. В цей же час в зовнішньому царстві останнє вціліле яйце дракона починає розколюватись, і душа останнього короля драконів Онаги використовує тіло рептилії як вмістилище, і ящірка буквально стає Онагою. Король драконів відправляється до Нексусу, де зустрічає Шуджинко. Він розкриває йому, що весь цей час ніякого Дамаші не існувало, він керував астральною проєкцією у вигляді духа та обманював Шуджинку все його життя з ціллю переродитись в новому тілі. Обманював. Обман. Deception. Курили? Єдине, що залишилось, це отримати амулет Шинока, який зараз перебуває в зовнішньому царстві в Кванчі. Шуджинко вдається вислизнути через портал, а Онага не виявляє великого ентузіазму в переслідуванні. Він бере 6 камідогу та вирушає в палац Шансунга, де відбувається фінальна битва між Рейденом та Смертельним альянсом. Ніхто не в змозі зупинити короля драконів, і Рейден підриває всіх навколо та вбиває. Спойлер – ні. Онага взагалі не ушкоджений, отримує амулет і тепер може робити з царствами все, що йому заманеться.